Доброго ранку всім. Сьогодні середа, чотирнадцятого грудня. Я виїхав в свої заметілі, підкидував трошки сніг і виїхав. От таке виходить. Така хатинка в Березові зимова. Так, отак. Та приблуда от бігає тут, не дає мені спокою. Втікай, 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 втікай. Отак я тут від неділі. Від неділі був присипаний снігом. Помалу я виїхав. Поїхав, розвернувся. І тепер буду давати назад і поїдемо помаленьку додому. Внуки требують, то яблучок привези, то, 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 то. Тікай. Отака у нас зима. Зима засніжило, от. Я трошки прокопав і пішла, пішла, пішла. Нормально все. Потім розвернув і приїхав назад. Так, отакий потічок. Тече зима. Можна сидіти тут до весни. Так, і мій служивий виїхав, поїде, нормально. Колеса зимові добрі. Так, от так, ну і що ще показати? Що ще показати? Так я ріща не дорубав. Все ота купа лишилася. Так все решта порубано. Нормально. Наведемо порядок. При нагоді приїду. Наведемо порядок, буде порядок. Так, і на тім будемо закінчувати кіно. Всім всього доброго, бувайте здорові.